Антраль. для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Ми радістю поговорили про щось тихе і мирне, але на жаль, зараз у фокусі уваги ситуація на Запорізькій атомній електростанції, яку, за повідомленням президента України Володимира Зеленського, росіяни можуть підірвати. З нами зараз на зв'язку міністр внутрішніх справ Ігор Клеменко. Пане Ігоре, добрий день. Доброго ранку. Пані Ігоре, у мене вся рідня у Запоріжжі, і після вчорашнього звернення президента, м'яко кажучи, хвилюється народ через те, що може статися на ЗАЕС, то що людям зараз робити і у Запоріжжі, і у населених пунктах, які знаходяться біля запорізької атомної електростанції. Ну, в першу чергу людям необхідно зберігати спокій, спокій ґрунтується на готовності всіх наших служб, і Міністерства енергетики, і Міністерства внутрішніх справ, Міністерства охорони здоров'я і місцевих органів влади до будь-яких надзвичайних подій і ситуацій, в тому числі пов'язаних з можливим витиком радіації з запорізької станції. Цією метою ми вже розвернули сьогоднішнього дня роботу відповідних штабів. В цих штабах будуть присутні як енергетики, так і працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, куди входять поліція, і медики для того, щоб були вироблені і чітко донесені до наших громадян правила поведінки у випадку надзвичайної події. В першу чергу, як я вже сказав, зберігаємо спокій і слухаємо, що ми будемо вам говорити. Що стосується Запорізької АЕС, е, той радіоактивний фонд, який можливо після будь-яких заходів буде в повітрі, він буде зберігатись приблизно одну добу. Тобто на 80% ми зменшимо радіоактивний фонд саме протягом доби. За цей час, якщо не буде евакуаційних заходів, е, то е, ми говоримо про те, що кожен громадянин має закритись в е, себе приміщенні, закрити в вентиляції. системи вентиляції мають бути виключені, кондиціонери, обігрівачі і так далі. Е, ущільнити необхідно всі отвори, які є е, в будинках або в квартирах, або змоченою тканиною, або скотчем, і е, ми будемо чітко е, давати всі м вказівки і всі правила поведінки протягом. Цього, цього часу, якщо звичайно буде необхідно, в найближчі дні ми проведемо відповідні навчання з перекриттям доріг, відповідним розверненням е, санітарних е, та е, санітарних е, блокпостів, де ми будемо перевіряти радіацію, е, е, все, все обладнання, яке у нас є на озброєнні. Щодо виміру радіації, у нас відкалібровано, воно готове до роботи. Але ми хочемо іще раз, е, згрупувати всі служби для того, щоб ми чітко могли е, зреагувати, не дай Бог, на будь-які виклики. Тому е, всі е, громадяни, які е, захочуть виїхати з цієї території, вони е, будуть забезпечені відповідним транспортом. Е, цей транспорт також е, буде готовий. Він готовий у нас вже тривалий час, тому що е, біля атомних електростанцій ми такі заходи проводимо постійно, не завжди е, ми це афішуємо. Але на даний момент ми будемо працювати достатньо відкрито. Е, будемо працювати е, в тісній взаємодії з населенням, і будемо інформувати про всі наші кроки, е, які будемо вживати на цій території. Це територію, ми маємо на увазі на сьогоднішній 50 кілометрова зона по радіусу навколо Запорізької атомної електростанції. Якщо ми беремо і правий, і лівий перех, це приблизно півмільйона населення. Тому зберігаємо ще раз, хочу сказати, спокій і під час надзвичайної події, яка можливо має виникнути, ми не виходимо з укриттів без команди. Пані Ігоре, що станом на зараз людям треба зробити? Чим запастися? Що має бути вдома? Як оці отвори в будинку закривати? Це скотч треба заготувати, чи що зробити? Значить, по будинкам отвори, скотч та змочено тканиною. все. системи вентиляції вимкнені. Залишатись необхідно в кімнатах без вікон і зовнішніх дверей, тобто все має бути чітко закрите. Що необхідно знати про радіацію, це за великим рахунком. Пил і захист від пилу. Якщо ви знаходитесь на вулиці, то це звичайний респіратор або звичайна маска, яку ми використовували під час covid 19. Це все, що необхідно знати, і звичайно, дивитися за засобами масової інформації, де ми будемо постійно інформувати населення про ситуацію, яка є навколо, і звичайно про заходи безпеки, які ми будемо спільно вживати. Якщо стається ця катастрофа, люди знаходяться у себе вдома до укриття, їм треба кілометр, два-три подолати, то треба в це укриття бігти чи вдома закупоритися і сидіти. Перше закупоритись дома до однієї доби до того часу, як місцеві органи влади, органи цивільного захисту не дадуть відповідне розпорядження щодо переміщення в той чи інший район, або переміщення по якійсь території, тобто ми говоримо про можливий тепловий викид, в який втратить найбільшу свою концентрацію протягом однієї доби. Угу, зрозуміло. Ну давайте трошки градус напруги знизимо і про іншу тему поговоримо. Сьогодні запрацював єдиний реєстр зброї. Поясніть, що зміниться і кого це стосується. Ми тривалий час працювали над цим реєстром зброї. Вся зброя, яка є на руках у наших громадян, зараз буде в цьому реєстрі. По-перше, ми знімемо всі бюрократичні процедури, з якими зустрічались наші громадяни. Тобто, коли вони йшли до дозвільної системи, коли вистраювалися в чергах, зараз кожен громадянин може відкрити свій особистий кабінет і працювати саме в режимі. Онлайн, як з об'єктами господарювання, так і з дозвільною системою, е, тому він буде чітко розуміти, е, яка зброя в нього є, е, коли необхідно провести перевірку цієї зброї, е, яку зброю він хоче замовити, наприклад, і додатково купити в магазинах. Е, Більш того, в режимі онлайн буде отримати відповідні дозвільні документи, які необхідні для оформлення цієї зброї, в тому числі і, наприклад, довідка про несудимість. Е, тобто, це е, система в першу чергу. um uh... Дозволить нашим громадянам позбутися бюрократичних процедур державі, це дозволить контролювати чітко всю зброю, яка знаходиться на руках у наших громадян. Е, громадяни будуть більше чітко розуміти свої права та обов'язки в користуванні цією зброєю. Суб'єкти господарювання також зможуть більше тісно працювати з нашими громадянами. Майна має на увазі магазини, тири е, і суб'єкти, які займають навчанням е, наших громадян поводження е, і культури поводження е, з цією зброєю. Е, вся інформація є на сайті Міністерства внутрішніх справ е, е, працює телефон. Технічної підтримки для наших громадян, які будуть відкривати е, ці е, власні е, кабінети, е, тому е, будь-які е, будь питання, які будуть у наших громадян, вони зможуть в режимі онлайн дуже швидко вирішити наші е, да. фахівці, які е, надають допомогу. Кожному хто захоче війти в цей кабінет, дякую ну, вам, і... дякую, пане Ігоре, О, що долучилися. Я думаю, що ключове, ми зрозуміли. Це був міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.